З нашої серії «Історія на карті» не можемо не зробити таку презентацію відносно міста Маріуполь, тому що нещодавно допомагало одному з проєктів міжнародному Human Rights організації, ну, надавала допомогу опрацюванню певних матеріалів. Маріуполь, місто, яке знаходиться на березі Азовського моря, ну, для іноземців, може, інколи і невідоме місто, от, але для України, ну, і, до речі, історично, ну, не історично, за радянських часів, ну, мало назву Жданов і так далі. Ну, і безпосередньо довелось дитинство проводити там в дитячих таборах там і так далі. Зараз за станом на е, зиму дві тисячі двадцять четвертого року приблизно карта захоплених територій виглядає таким чином. Українські війська ведуть бойові дії. Ми всі, думаю, що все одно вважаємо, що ця територія повернеться і ми будемо і відпочивати, і працювати, тому що в місті Маріуполь багато проєктів відбувалось і по напрямку картографії, і по напрямку ГІС, і багато українських компаній там проводили свою роботу і так далі. От. Ну, засобами три, тривимірного ГІС приблизно так виглядав до руйнації Маріуполь. Зараз він, ну, мабуть, що на відсотків на сімдесят зруйнований. Е, війська Росії, російська влада каже, що вони там щось відновлюють, але я думаю, що це вони, якщо і будуть робити, то не скоро і так далі. Зараз, ну, центральна частина, це одна з поблизу театру будівлі, які зруйновують доволі сильно. І, ну, якраз оцей проєкт по, е, до позову, скажімо так, до Росії відносно найбільших, найбільш трагічних подій в самому Маріуполі, вони, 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 ну, якраз вибрали декілька будівель там і так далі. От, ну, от якраз три де-модель опрацьована і, скажімо так, розміщена в такому віртуальному, віртуальній сцені. Сутність допомоги полягала в опрацюванні моделей цих будівель і три де-друк, і потім презентація на заході в Києві і в Нью-Йорку.
Ну, от цей театр до, внизу це до то, тих трагічних подій і е, після того, як Росія розбомбила цей театр, але вони заперечують. Ну, в общем, е, зараз вони його обставили там певним, певною ширмою і ну, намагаються забути цю трагедію і так далі. Ну, проекти, котрі відбувались свого часу, ну, від асоціації ми долучали, це проекти по морському порту. Ну, всі знають, що доволі великий обсяг перевезень відбувався безпосередньо з Маріупольського порту, коли Росія захопила Азовське море. Ясна річ, що, ну, і місто втрачена ця можливість. Ще один проєкт, котрий відбувався, мабуть, що в сімнадцятому році, це проєкт реконструкції ботанічного саду на схилах міста. От, і тоді одна із компаній українських виконувала ці роботи, долучались фахівці. Доволі цікаво було, тому, тому що, ну, за вимогами проєкту були ще гісівські, скажімо так, компоненти застосовувалися. Проєкт, ну, це, мабуть, початку двохтисячних років, можна сказати, що авторський проєкт Сергія Руденка. Це проєкт реконструкції набережної, тому що в місті по набережній проходить сполучення залізничного транспорту з підприємствами. І <clears throat> за цим проєктом, ну, робилась така експланада. Те ж саме опрацьовувалось на той час, ну, певними засобами ці матеріали. Це макет, який виготовлений фахівцями, архітекторами вручну. Він презентувався багато разів, ну і теж будемо вважати, що все ж таки ми до цього повернемось. Дуже великі були ініціативи відносно, відносно реконструкції Азовсталі. Теж, по-моєму, в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках планувалось провести реконструкцію, проводилися роботи з оновлення топографічної основи. В даному випадку це лідарна зйомка, виконана однією з українських компаній. На той час, мабуть, що вперше використовувався лідар з дрона. От. <clears throat> Робота була, до речі, виконана, але, але, і це найбільш, мабуть, що... Ну, але це частина підприємства. От. Дякуємо за увагу.